Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького біля Дніпровської політехніки. І тільки вчора ми вам повідомляли, що тут активно йде ремонт тротуара, тут створюють безбар'єрний маршрут, який буде продовжуватись від площі Соборної і до вокзалу. І сьогодні свідки цього ремонту, наші мешканці, нам повідомили, що на цій ділянці зняли ремонтники асфальт, але під припаркованою автівкою асфальт залишився. Цю подію наші мешканці назвали ремонт по-дніпровськи. Зараз я вам покажу, як це виглядає. Ми дійсно вирішили побачити це на власні очі та приїхали до Дніпровської політехніки. Тут дійсно знятий асфальт, але ось ви можете побачити, що під автівкою асфальт залишився. Скільки тут стоїть ця автівка та скільки ще буде стояти, наразі невідомо, але, як ви можете побачити, асфальт знятий не усюди. І як це буде далі відбуватися зняття цього шару, наразі невідомо. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на проспекті Яворницького біля Дніпровської політехніки. Тільки вчора ми тут були і розказували вам про те, що тут розпочались ремонтні роботи, розпочалося створення безбар'єрного маршруту, який буде сягати від Соборної площі до вокзалу. І наразі наші підписники нам повідомили, що тут зняли асфальт, його зняли, але не всюди. Під припаркованою автівкою він залишився. І наші підписники назвали цю подію ремонт по-дніпровськи. Ось так це виглядає. Чия це автівка та скільки вона тут знаходиться, невідомо, але під нею асфальт залишився. Ось так це виглядає. Тож, з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор ФМ» 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. А ми вам будемо розповідати, що цікавого відбувається у нашому місті, які події.
І кримінальні події, і ДТП, і пожежі, всі інциденти, всі ситуації, які трапляються в нашому місті та області, ми намагаємось до вас оперативно їх доносити. Тож залишайтеся разом з нами, бажаємо вам тихого дня. І якщо ви маєте відео або фото таких інцидентів, таких ремонтів, то можете надсилати їх нам.